Шановні глядачі, доброго дня! Вас вітає компанія “Сингента Україна”. Сьогодні 7 липня 2020 року. Я та мій колега, експерт з польових досліджень Соценко Денис, прибули на демоділянку компанії “Сингента” в Дніпропетровську область, Томаківський район, поле СФГ «Весела долина». Пропоную разом з нами оглянути стан сільськогосподарських культур, таких як соняшник, кукурудза та озимі. Прошу. Зараз Денис нам розповість про дані сільськогосподарські культури, які знаходяться на даній демоділянці. Щось Дениса не видно, кукурудза такого зросту, що вище за Дениса. Денис! Чудово! Привітайся, будь ласка, з шановними глядачами.
Доброго дня!
Доброго і вам!
Зараз я розповім вам про нашу кукурудзу. Дану кукурудзу на цьому полі ми сіяли 29 квітня нормою 51 тисяча на гектар на глибину 6-7 см. По добривам у нас тут було весною під культивацію 150 кг нітрамофосу, після чого ми під посів дали сюди ще 100 кг нітрамофосу. Потім, коли появились сходи, на третій листок ми внесли сюди наш гербіцид Елюміс нормою 1,8 літра на гектар. Як можемо побачити, Елюміс працював дуже добре і бур'янів не видно. Після чого ми внесли сюди 2 тижні тому, 24 червня, такі препарати, як Амістар Екстра нормою 0,5 літрів на гектар та Ампліго 0,25 літрів на гектар для захисту від лускокрилих та інших шкідників, які можуть тут з'явитися. Що можу сказати про дане поле? Кукурудза в гарному стані. Зараз температура у нас 40 градусів тепла. Кукурудза трішки покрутилася, але це нормально для цієї ситуації. І я думаю, що врожай тут буде.
Обов'язково буде. Який тут попередник?
Попередник тут у нас був соняшник. Як бачимо, не падалиця, нічого Елюміс не залишив після себе. Зараз пропоную перейти на наше поле з соняшником, з нашою лінійкою гібридів, яку ми також сіяли 29 квітня нормою 61 тисяча на гектар. По гербіцидам тут був лише Примекстра ТЗ Gold нормою 4,5 літри на гектар. Як можемо побачити, Також чисто, Примекстра стримала бур'яни. Бачимо ознаки жарких днів, які у нас тут уже другий тиждень. Але соняшник вегетує і почувається дуже добре. Ще ми сюди вносили у фазу зірочки такі препарати, як Амістар Голд нормою 0,75 літрів на гектар та Ампліго нормою 0,25 літрів на гектар. По добривам тут так само, як і на кукурудзі, 150 весною нітроамофосу і під посів 100 кг на гектар. Соняшник також високий, гарний, вже починає цвісти трішки. Ну, побачимо. Бункер покаже, яка буде врожайність, але мені здається, що все буде добре. Якщо нам ще дадуть пару дощів, то все буде тут дуже і дуже перспективно. Так що маємо таку картину на сьогоднішній день. Пропоную зараз перейти нам до поля з озимим ріпаком і подивитися, в якому стані він зараз.
Ходімо.
Ходімо.
Зараз ми перейшли на поле з гібридами озимого ріпаку від компанії Сингента. Денис, будь ласка, прокоментуй.
Так, дане поле ми сіяли 12 серпня нормою 400 тисяч на гектар. Попередник був горох. Під посів, під культивацію ми дали сюди нашого гербіциду Dual Gold нормою 1,6 літра на гектар. Після чого у фазу 5 листків ми внесли сюди наш ретардант Сетар нормою 0,5 літрів на гектар. Плюс потім через 3 дня ми внесли сюди фюзілат Форте нормою 1 літр на гектар. Після чого було ще одна обробка Карате Зеон перед входом в зиму. І потім при поверненні в весну ми по мерзлоталам внесли сюди два рази по 200 кг селітри. В общем 400 кг селітри було внесено на даному полі і більше нічого. Потім ми рано весною, не рано, десь в середині березня місяця ми внесли сюди Карате Зеон нормою 0,25 літрів на гектар. А потім ми внесли сюди ще ситар для синхронізації цвітіння, також нормою 0,5 літрів на гектар. І перед цвітінням ми внесли сюди наш инсектицид Пленум, потім додали до нього фунгіцид Амістар Екстра та Карате Зеон для захисту від квіткоїда і інших шкідників. Як ми можемо побачити, по інсектогрупі ми захистили дане поле добре. Явних пошкоджень стрючків не видно, стрючки всі рівні, не покручені, комарик його не тронув. Поле знаходиться у предуборочному стані, будемо його вбирати десь через пару днів, і результати ви зможете побачити в нашому додатку. І гарних вам врожаїв, всього найкращого.
Шановні глядачі, у вас зараз є можливість спостерігати за тим, чим займається Денис на даній демоділянці. Зараз він закінчить, і ми у нього поцікавимося, що він робить. Денис, будь ласка.
Я роблю ізоляцію соняшника нашого високолеїнового. Це таких гібридів, як Арко, Коломбі, Таленто та Експерто. Навіщо я це роблю? Для того, щоб не було перезапилення від інших обичних гібридів і мати добрі дані, правильні дані по високолеїновій кислоті, які ви також можете потім побачити в нашому додатку або на наших семінарах взимку.
То що ж, шановні глядачі, ми оглянули разом з вами дану демоділянку. Сподіваємося, що вам було цікаво. Наступного разу буде збір врожаю по соняшнику, кукурудзі, також по озимому ріпаку. Тож ви разом з нами зможете оглянути, як відбувається процес збору, та озвучимо вам всі результати. Тож до зустрічі!
На все добре.
На все добре!